Доброго ранку, шановні пані та панове. Маю за честь вітати вас на конференції «Повернення. Шлях до ментального відновлення». Мене звати Яна Брензей, і я із величезною цікавістю ці 2 дні проведу у вашій компанії у якості ведучої. Себастьян Юнгер, автор книжки «Плем'я», яка, я знаю, популярна серед українських захисників та захисниць, пише про те, що сучасні ветерани, які були готові помирати за свою країну, часто не знають, як заради неї жити. І саме тому ми сьогодні тут. Ми тут для того, аби обговорити найкращі практики, поділитися досвідом щодо розбудови системи психологічного відновлення, яка буде довготривалою, яка буде чутливою до досвіду війни і яка буде гідною тих, хто боронив нашу країну часто ціною свого здоров'я фізичного та ментального. Компанія у нас для цієї задачі відповідна – це 150 представників цивільних та військових закладів охорони здоров'я, які працюють над відновленням і підтримкою ментального здоров'я військових, ветеранів та членів їхніх родин, а також представники профільних органів виконавчої влади, громадських та професійних організацій. Конференція «Повернення. Шлях до ментального відновлення» проходить уперше в межах діяльності всеукраїнської мережі «Повернення», заснованої Віктором та Оленою Пінчуками задля підтримки ментального здоров'я військових, ветеранів та членів їхніх родин, які зазнали психологічної травми внаслідок російської агресії. Але перед тим, як ми розпочнемо нашу роботу, давайте вшануємо тих, хто віддав за Україну і за весь вільний світ найцінніше – своє життя. Слава Україні! Ще кілька організаційних моментів до того, як ми розпочнемо. У разі повітряної тривоги ми вам про це повідомимо. Тут облаштоване укриття, яке може вмістити усіх охочих, тому якщо сигнал пролунає, всі, хто хоче, може спуститися, але ми вас триматимемо в курсі щодо того, яка у нас безпекова ситуація.
Програма дуже обширна. Це понад 40 доповідей та майстер-класів протягом 2 днів, які будуть відбуватися і в основній залі, і в сусідніх залах. Детальніше з усім ви можете ознайомитися за QR-кодом, який на ваших бейджиках скануєте, там є вся інформація. Так само можна ознайомитися із планом цієї локації, щоб зрозуміти, куди ви хочете потрапити і де це місце знаходитися. Я вам в будь-якому разі буду повідомляти про те, що де, в який момент відбувається. Якщо потрібен буде переклад, то ви бачите у себе на стільцях гарнітури, ними користуємося, якщо треба, з англійської на українську або з English на українську. Також звертаю вашу увагу на стіни довкола, як завжди на конференціях від Recovery, а тепер від Повернення, вони теж до нас говорять. І там дуже типові, зрозумілі усім нам питання, які ми часто чуємо і від себе, і в суспільстві про те, а може я сам справлюся, а може і не треба, я просто перетерплю. На перерві зверніть увагу, почитайте, це може бути стартом, зокрема, внутрішнього діалогу, а внутрішні діалоги, як ми знаємо, часто найпродуктивніші. Але зараз для старту загального нашого діалогу я запрошую на цю сцену керівницю проєкту «Повернення» Світлану Гриценко під ваші оплески.
Доброго ранку, шановні гості, шановні учасники. Ми дуже раді вітати вас на першій щорічній конференції від проекту «Повернення». Проект «Повернення» він виник і народився через виклики часу, через біль, який є у всіх українців. І перед тим, як почати нашу конференцію, мені б хотілося трошки більше вам розповісти, так що ж таке цей проект «Повернення». Він був створений минулого року Віктором та Оленою Пінчуками. І мета цього проекту є сприяти розвитку галузі ментального відновлення в Україні. В основному фокусі цього проекту є військовий, ветеран та члени його родини. Яким чином це буде відбуватися? На базі державних закладів охорони здоров'я, комунальних, державних, будуть створюватися центри ментального відновлення, будуть проводитися ремонтні роботи, створюється комфортна атмосфера для того, аби відвідувачі хотіли туди приходити, проводити час, відчувати місце довіри. Але створення центру і відкриття його дверей для нас це тільки перший крок. Проект «Повернення» – це не спонсорський проект, це саме партнерський. Ми сподіваємось, що це буде ще один приклад для нас якісної і ефективної співпраці між приватним сектором та державою. Ми будемо моніторити, як ці послуги будуть надаватися. Ми будемо створити дуже багато освітніх можливостей для фахівців. Ми всі свідомі того, що в медичних послугах, а в ментальному здоров'ї особливо, роль фахівця є основною.
Без знань, без емпатії, без досвіду послуги не будуть надаватися якісно. Саме тому вже цього року ми запланували понад 90 освітніх заходів. Ми будемо вчити, як підвищувати професійний рівень, надавати безпосередньо професійні знання, навчати новим видам терапії, але одночасно ми так само будемо навчати і так званим софт-скілам, як будувати команду, що таке мультидисциплінарний підхід і яким чином упереджати вигорання фахівців. Ми будемо сильними, надійними партнерами для вас. І я дуже вдячна кожному з вас, хто долучається до цього проекту, але не тільки, для всіх фахівців галузі, які долучаються до такого важливого напрямку в Україні сьогодні. Мені б дуже хотілося говорити про проект дуже багато, але наша команда вирішила скоротити час і підготувала прекрасне відео для вас, яке розповість більше про проект, а так само покаже вам наш перший центр, який вже запрацював в Дніпрі. Прошу, виведіть на екран.
Повернення. Всеукраїнська мережа центрів ментального здоров'я для військових, ветеранів та їхніх родин. На першому етапі проєкту буде створено щонайменше 25 центрів, щоб допомога була поруч для кожного, хто її потребує. Це безоплатна і фахова підтримка для понад 105 тисяч осіб щороку. Мультидисциплінарні команди у кожному центрі, комплексна допомога кожному. Перший центр розпочав роботу в травні в Дніпрі. Інклюзивний, комфортний і безпечний. Сильні фахівці, сильне відновлення. Повернення готує найкращих. У співпраці з українськими та міжнародними експертами впроваджуються сучасні освітні програми для психологів, психіатрів і психотерапевтів. Фахівцям це дає дієві інструменти для роботи з травмами війни, а відвідувачам центрів змогу діставати підтримку найвищого рівня. Повернення. Національна інфраструктура ментальної підтримки для військових, ветеранів та їхніх родин.
Ми часто говоримо, що повернення – це шлях, а проходити цей шлях з кимось, хто підтримує, хто поруч, хто надає руку підтримки, простіше і, можливо, і швидше. Тому я хочу ще раз подякувати всім фахівцям, які стали на цей важливий час, керівництво нашої країни, яке дало це напуття і нам напрямок.
І хочу побажати вам сьогодні дуже плідного навчання. Сьогодні, завтра з вами будуть працювати як українські фахівці, як міжнародні фахівці. Будьте активними, все питайте, комунікуйте між собою. Ця платформа створена для вас. Вибудовуйте горизонтальні зв'язки, аби наші воїни, захисники та їхні родини могли відновитися якомога швидше. Дякую вам.
Дякую, пані Світлано. І до вітального слова я запрошую Віктора Пінчука під ваші оплески, аби теж кілька слів ми почули.
Да. Добрий ранок, друзі. Дуже радий вітати вас. Перша леді, керівництво Офісу президента, члени уряду, наші посли. Спасибі, що ви з нами тут. І, звісно, всі лікарі і найголовніше наші гості, наші герої. Спасибі вам, що ви з нами сьогодні. Я не буду говорити, тут всі знають цю тему набагато краще, ніж я знаю, тому я хочу сказати, як ми до цього прийшли і на що ви можете розраховувати в співпраці з нами, на що очікувати. Ну, от, знаєте, перше, я хочу сказати, що я дуже не люблю слово «спонсор», дуже, бо ми не спонсори. Ну, не дуже полюбляю меценати, щось таке. Це про партнерство, ми ваші партнери. Це таке принципово. І так, перше, як ми до цього прийшли? Ну, в перші хвилини, як розпочалася війна, ми всі, як і всі українці, почали думати, як ми можемо приймати участь в цій війні. Найбільш ефективний спосіб приймати участь в війні для українського бізнесмена – це філантропія. Філантропія – це як ти приймаєш участь в війні за незалежність. Так? І все, що ми робили, що будували 20 років, філантропія наша, це для цього виклику, для цієї війни. Все ми розуміли, як і всі ви. Це ваше навчання, знання для цього миті. Ось, ну, розпочали ми з проєкту Recovery, фізична реабілітація. Ви знаєте, ми розбудували вже таку національну мережу. Наступного тижня ми в понеділок поїдемо відкривати найбільший флагманський центр на 104 ліжка.
Найбільший, найсучасніший центр, я не знаю, в світі, ну, в Європі 100%, а може і в світі. Суперський. Ну, ми зараз потужність 26 тисяч героїв, героїнь на рік. Ну, і ось коли ми розбудували цю мережу, ми почали замислювати наступний крок. Ми відчували, що важлива психологічна реабілітація, ми так відчували. І для нас було важливо зустрічатися з нашими героями. Ми пішли до них, ми питали, що ви вважаєте найважливішим? І всі вони говорили, нам потрібна психологічна підтримка. І, чесно кажучи, проєкт, я дуже щиро говорю, проєкт першої леді «Ти як?», І то, що ви там, ну, так, сфокусували, ну, на цьому, ну, нашу увагу, я щиро кажу, це теж зіграло роль, це важливо. І ось ми зрозуміли, що потрібно якось підходити до цього, до цієї штанги. Я говорю штанги, бо, ну, дуже важливий проєкт фізичної реабілітації, але там мова йде, ну, це дуже велика цифра, ну, про сотні тисяч людей. А коли ми говоримо про психологічне відновлення, ми розуміємо, що це мова йде, на жаль, ну, може про мільйони, бо вся країна пацієнт. Перш за все, ми вирішили сфокусуватися на наших героях, наших військових, ветеранах і членах їх родин. Ось Світлана сказала, я таку задачу поставив в цьому році, ну, рік 2025, і я сказав, щоб центрів було в цьому році 2025. Я в наступному 2026, ну таке, щось таке. Да. І, ну, потужність на рік десь, ви знаєте, десь мінімум 100 тисяч наших героїв, героїнь. Що фундаментально важливо, ми відповідаємо за навчання. Це дуже важливо. Суперсучасні центри, ви бачили такі, ну, суперські інтер'єри, це важливо, але це буде ніщо без суперських фахівців. Коли ми починали там, у 22-му році проєкт Recovery, ми починали з нуля, ну, ми починали навчати наших фахівців. Сьогодні, ну, на жаль, вони найкращі в світі. А на жаль, чому я говорю, бо вони найкращі в світі, тому що досвіду такого, як в наших фахівців, нікого в світі немає. Ну, зараз всі приїжджають до них вчитися. Що стосується навчання в цьому проєкті повернення, повністю розраховуйте на нас, як на партнерів.
Всі кращі спеціалісти в світі, кого ви будете вважати, що треба сюди заохочувати, ну, щоб вони ділилися своїм досвідом з вами, ми будемо привлекати всіх. Всіх заохочувати, бо це дуже важливо, ну, на цьому етапі становлення. Я розумію, пізніше ви будете кращими у світі. Але зараз розраховуйте, всі кращі будуть залучені в цей проєкт. Я говорю, що от наші центри, і от Recovery, а зараз і Повернення, це перший запрацював центр. Вони, ну як кажуть, state of the art, там все найкраще, найкраще обладнання, найкращий інтер'єр, найкращі умови. Для чого я це говорю? Це ж не тільки про інтер'єри, що такі ми амбітні. Це дуже важлива складова, я вважаю, цього проєкту. Наші герої, героїні повинні відчути, що щось змінилося, що змінилося ставлення суспільства, країни, держави, приватного сектору до них. Що було до цього і що після того, як вони пішли на фронт, вони багато хто віддав життя, віддають велику частину здоров'я. Ставлення суспільства змінилося. Це фундаментально важно. Це фундаментально важна складова цього відчуття наших героїв про справедливість. Це дуже стратегічно. Вони повинні відчувати, вони там виборюють нашу незалежність на фронті. І якщо щось з ними трапляється, вони повинні знати на 100%, що вони сюди повертаються, і ми вже відповідаємо за їх незалежність тут. Це важливо, це питання національної безпеки. Якщо наші герої, героїні повернуться з фронту і не будуть відчувати, що щось змінилося, ну це дуже, це дуже опасно. Це одна з фундаментальніших задач держави. Я зараз підходжу до останнього такого пункту мого вступного слова. І тільки ну, хотів би дійсно сказати, що наші герої, вони заслуговують на це. Був такий випадок, <laughs> цікавий у нас в Одесі. Ми там зробили тільки на початку, зробили тільки один поверх, таким, ну, суперським, суперсучасним, а всі інші поверхи були, ну, такі, ну, як, ну, такі, як то кажуть, да, ну такі, ви знаєте, які вони були. І ось героїв, першу групу героїв перевели там з четвертого чи з третього поверху на цей п'ятий. Я говорив, це пентхаус такий, фантастичний вид на Чорне море, і все таке класно. І наші герої туди прийшли, і що ви думаєте? Вони сказали, то це помилка. Вони говорять, ну то для якихось віпів, то не для нас. Ну, то було в 23-му році. І я їм потім роз'яснював, ну, хлопці, ви наші віпи. Буквально, ви наші віпи, ви Very important person. Ви дуже важливі персони для нас. Вони повинні, отак повинно бути, суспільство повинно отак відноситись до наших героїв, бо іначе, ну, буде велика проблема. Вони це повинні відчувати. Тут я перехожу до останнього, ну, це фундаментально важливе питання. От це приклади партнерства між приватним сектором і державою. Нічого не можна зробити без такого партнерства. Я вважаю, що ні одна держава в світі не може вирішити всіх соціальних проблем, ну, без залучення приватного сектора, філантропів і так далі. Ні одна держава в мирний час. А що говорити про війну? Тому це фундаментально важливо, це партнерство між приватним сектором і державою. Приватний сектор може внести багато чого. Ми вирішуємо питання набагато швидше, набагато ефективніше ми можемо вирішувати. І, чесно кажучи, і дешевше. Бо коли ми мали таку можливість порівнювати кошториси, то жахливо. Наші кошториси, ну, якість набагато краща, а собівартість навпаки. Ви розумієте? Ну, таке. Так ось, приватного сектора є багато, ну, таких плюсів, але без держави, ну, ніяк не можна. І ми це робимо на базі державних медичних закладів чи муніципальних, фахівці державні, лікарі. Це дуже важливо. І з того, що я говорив, це повинен бути стратегічний фокус держави, це ставлення до ветеранів. Це стратегічне питання навіть національної безпеки. І я дуже щиро говорю, що той фокус, який має на питання mental health, ментального здоров'я, перша леді, це фундаментально важливо. Я так вважаю, це і для нас був такий дуже потужний, корисний фокус, але ви ж розумієте, який це фокус для наших, як кажуть, ну, государственного апарату, до державного апарату, до наших бюрократів, чиновників. Фокус зі сторони, ну, першої леді — це такий дуже важливий і ефективний поштовх. І, пані Олена, ви, я щиро, дуже щиро говорю, ви уособлюєте, ну, і для українців, і для світу, ну, таке ставлення держави до вирішення гуманітарних проблем. Це дуже важливо, я так вважаю. Спасибі вам за це. Ну що, я так вважаю, що сьогодні для України дві важливих зустрічі проходять в один час. Наша конференція і там зустріч в Стамбулі.
В продуктивності цієї зустрічі я впевнений. Ось там, ну так говорять, що все може не дуже ще так, не дуже, але потрібно починати, ну, перший крок, і ми всі сподіваємося, ми всі бажаємо, щоб щось почалося, і воно прийде до результату, але потрібно починати перший крок. Ну, а тут я впевнений, ми будемо дуже продуктивними. Я вам бажаю класної конференції, навчайтесь для наших героїв. Спасибі вам, спасибі за вашу увагу. Спасибі.